Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас 7 червня 2024 року, Центральна Україна. В цьому невеликому відео хочу показати надранній сорт абрикоса. Він іде еталонний за кордоном. Це в нас американська селекція під назвою Вондер Кот. Дуже гарне опилення проходить у цього сорту. Якщо садити його в садах, то треба підбирати опилювачі. Якщо садити його на дачах, в таких маленьких садочках, там де є ще якісь сорти абрикоса, то в принципі підбирати опилювач не потрібно. Він буде опилюватися любим сортом абрикоса, який цвіте в цей же період. Оце на вершині дерева цей сорт вже повністю достиг на цей час. Він же є м'якенький. У нас оце був град, трохи покоцало. А так взагалі дуже товарний цей абрикос. Тримається на дереві непогано, якщо буде перестигати, може осипатися. Зараз я вам покажу всередині крони, який він має вигляд. Там він ще зеленкуватий. І має дуже характерний запах абрикосу. Це стаю, зриваю і чую, що абрикос вже повністю достиг по запаху. Він просто чудовий. Просто. Сьогодні буду вибірково обривати вже сорт абрикосу Вондер Кот. Врожайність цього сорту класна, смак плодів солодкий, з маленькою кислинкою. Він зразу йде після сорту Могадор, Лука та Пріція. Оце достигає потім Вондер Кот. Повністю стиглий він в центральній Україні приблизно 8-9 червня. Риночний товарний сорт, рекомендую. Ось такий вигляд абрикосів всередині крони. Ще є абрикоси зеленкуваті. Але вибірково його вже можна брати та обірвати. Так, мацати, де м'який, можна рвати його і їсти. Тримається на дереві непогано. Але кажу ж, якщо перестигне, може трохи осипатися. Красунчик. Гарний абрикос. Оце він, коли не було сорту Могадор і сорту в мене Лука, він достигав після Пріції. Але зараз ці абрикоси раніше десь на 3, 4, 5 днів, ніж Вондер Кот. Потім вже буде достигати після Вондеркоту ось сорт, це в нас Цунамі. Він ще зеленкуватий. Гляньте, як градом побило. Гілки, які більш горизонтально. Це десь через 5 днів після Вондеркоту буде вже ось сорт Цунамі на підході. Він ще не має смаку, він ще зеленуватий. Якщо Вондер Кот вже можна споживати, то цей ще ні. Цьому ще треба 5 днів.
Так, ну що, пішли дегустувати цей сорт. Дуже гарний абрикос, товарний. Так, давайте побачимо, яка вага оцього красеня. Так, 48 грамів, 50. Він не є крупноплідний, але він є надранній. З гарним смаком, дуже пахучий. Запах від нього йде просто капець який. 42, 58 до 60. Так, воно тут 57. Ну так, 48, 58, отак в цьому році. Отака вага оцього абрикосу. Він може бути з рум'янцем, може бути ось отакий помаранчевий, як в цьому році. В тому році він у мене якогось чорта був жовтого кольору, без рум'янцю. Можливо, така погода була, не знаю. В цьому році дуже такий гарний. В цьому році він мені більше подобається на вигляд. Так, давайте зараз розлупаємо, побачимо, що всередині. Ось оце м'якенький. Кісточка оцього сорту добре відділяється ось отак. Сам сорт, бачите, він соковитий, з нього він капався. Сок прозорий. Так, а ну давайте побачимо, яка кісточка. Та грами 2, напевно. 3 грами. Так. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Ось отак. Яка м'якоть в розрізі. Помаранчева, соковита, така плотненька. Цей сорт є транспортабельний. Кісточка, бачу, свободна. Опа. Так. Ну, ще якийсь м'якенький ось. Він тільки-тільки почав. Він буде десь дня через 2-3 повністю. Ось отакий. Ну, запах від нього йде просто шикарний. Просто клас. Давайте зараз по соку подивимось і по вмісту цукру. Так. Цукор в цьому році 9, в тому році був, якщо не помиляюсь, 10-11. Так, ну, 2 дня дощі. Так, а ну давайте ще один попробуємо. Були Оце вчора тільки не було дощу і сьогодні. А то прям ливень був десь міліметрів чи 38 влупило. Ось 11. Ну, смотря де який. Так, вміст цукру 9-11. По соку давайте побачимо. Дивіться, соку просто капець. Соковитий. Пробуємо на смак. Дивіться, по смаку це абрикос солодкий, дуже багато соку, дуже приємний легкий присмак абрикосу. Кислинки я не відчуваю зовсім у цього сорту. Якщо, наприклад, зрівняти з сортом Могадор, у нього більш виражений смак, теж він солодкий, але там присутня більш кислинка. Але якщо на запах, на сам аромат, то цей абрикос, напевно, самий пахучий. У нього прям, ну, такий запах капець. Але смак, от коли його куштуєш, він такий ніжний. Якщо ж зрівняти сорт Вондер Кот з сортом Лукою по смаку, наприклад, у Луки смак зовсім такий, прям якийсь такий літнього, такого насиченого, суперового абрикоса. Напевно, самий кращий з цих всіх. Там теж є цукор, теж є невеличка кислинка. А якщо ж порівняти цей сорт з сортом Пріція, от оці чотири надранні сорти, це так, хочу сказати своє враження, то Пріція навіть буде, якщо повністю достигша, вона не буде мати от такого смаку, наприклад, як у Вондеркоту, Магадору і Лука абрикосу. Тому що, наприклад, Пріція, вона кислувата, як на мене. Але у неї є один класний плюс. У неї товарність просто шикарна. На прилавку, якщо покласти ці чотири сорти абрикосу, то Пріцію будуть купувати очима. Вона крупніша, по-перше, вона така аж горить. Да, так, цей абрикос теж дуже гарний на вигляд, але Пріція, вона просто шикарна. Вона горить на прилавку, просто капець. Але має трохи менше балів по смаку, ніж, наприклад, оці три сорти абрикосу. Так що такий невеличкий відеоогляд, трохи буде живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.